Україна має визнати Крим російським, віддати під контроль Російської Федерації вже окуповані нею території і відмовитися від вступу до НАТО. І це лише кілька пунктів із так званої мирної угоди Трампа. Власне, сьогодні на переговорах України, Штатів та Є С обговорювали саме ось цей от мирний план Трампа. Але яким складом? Далі наша Анастасія Дмитровська детальніше розповість і про сам мирний план, і про те, які ж у нього шанси на успіх.
Спочатку він обіцяв завершити війну в Україні за добу.
Я завершу війну в Україні за двадцять чотири години.
Потім він обіцяв завершити війну в Україні за півроку.
Я думаю, що війну в Україні можливо завершити менш ніж за півроку.
І ось днями.
Є дуже хороші шанси на те, що Україна та Росія укладуть мирну угоду вже цього тижня.
Так от, власне, сьогодні на переговорах у Лондоні США покажуть цю мирну угоду. Власне, мають показати. Утім, буквально вчора ввечері Телеграф із посиланням на джерела оприлюднило так званий мирний план Трампа. Сам план складається із семи пунктів. І ось тут давайте коротко по кожному. Перший – запровадження режиму припинення вогню. Другий – початок прямих переговорів між Києвом та Москвою. Третій – Україна має відмовитися від вступу до НАТО, тоді як перспектива вступу до Є С зберігається. Четвертий – Україна має офіційно визнати Крим російським. П'ятий – Україна фактично має погодитися із окупацією чотирьох регіонів, захоплених після двадцять другого року. Йдеться про більшу частину Луганської, а також частину Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Крім цього, ЗАЕС, яку зараз контролюють росіяни, мають передати під контроль Штатів. Шостий пункт – угода про корисні копалини. І сьомий пункт – США зобов'язуються скасувати санкції, запроваджені проти Росії після чотирнадцятого року. Та, цитата, розширити економічну співпрацю із Р Ф в енергетичній та промисловій сферах.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
І глобально уже ось тут вже можна сказати, що план, словом, Міша, все, давай по новой.
Давай по новой, Миша, все.
Та все ж окремо, детальніше деякі пункти таки хочеться розкрити. ЗАЕС. Згідно із планом, станція залишатиметься українською, але перебуватиме під управлінням США із постачанням електроенергії як Україні, так і Росії. Попередньо йшлося про те, що, власне, у мирному плані будуть гарантії безпеки для України. І конкретно зараз я говорю про розміщення в Україні військ наших партнерів. В угоді про це дійсно йдеться, але є нюанс.
Європейські країни могли б розгорнути сили забезпечення безпеки, щоб утримати Путіна від повторного вторгнення, але угода не зобов'язує Сполучені Штати Америки гарантувати безпеку будь-якого такого розгортання. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер раніше заявляв, що жодна країна Євросоюзу не відправить в Україну військовий контингент без американської підтримки.
І ось тут знову ж таки Рейтерс із посиланням на джерела запевняє, що Штати не проти сил Є С в Україні.
Сполучені Штати Америки не згодні з позицією Російської Федерації щодо демілітаризації України і не виступають проти європейських сил як частини майбутніх гарантій безпеки для України. Reuters із посиланням на дипломатів.
Але бути не проти не завжди означає бути за. І щось мені здається, що зараз позиція Штатів із цього питання десь приблизно ось така. Окремо акцентувати хочеться і на сьомому пункті цієї мирної угоди. Пункт цей про зняття санкцій з Р Ф і посилення співпраці зі Штатами. Власне, на Росії, очевидно, хочуть, аби санкції зняли ще до підписання мирної угоди. Тоді як наші європейські партнери мають намір залишити санкції проти Р Ф до кінця переговорів, тобто до закінчення усього мирного процесу, а не лише припинення вогню. Словом, по цьому пункту теж історія із розряду «ясно, що нічого не ясно». Не дуже, щоб і ясно, і в питанні територій. Ну ось, наприклад, пункт угоди номер чотири. Україна офіційно має визнати Крим російським.
Україна не визнає юридично Крим російським. Це поза нашою конституцією. Це наша територія, територія народу України. Цього не буде. Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли. Перша Конституція України своїм існуванням про це заявляє.
І так, по територіям позиція нібито і зрозуміла, але...
Франція і Британія готові до визнання Україною втрати контролю над частиною територій. The Wall Street Journal. Вони вважають, що в обмін на таке визнання Україна повинна отримати надійні гарантії своєї майбутньої безпеки і тверду економічну підтримку для подальшого розвитку.
Врешті, сьогоднішнім переговорам у Лондоні так і не судилося статися.
Переговори у Лондоні були зірвані через небажання України віддати свої території.
І ось тут давайте про план загалом. На сьогодні зранку німецьке видання «Більд» з посиланням на українських чиновників написало, що мирний план Трампа є проросійським і він не може стати основою для справедливого миру. І погодьтеся, це таки достатньо вичерпно. Тоді виникає питання, так, а у цього плану взагалі шанси є?
Дипломати вважали нереалістичним підписання угоди між Москвою та Києвом цього тижня, як сподівався Трамп, через значні розбіжності. Очікування є низькими, попри тиск президента Сполучених Штатів Америки, який прагне зробити цю зустріч вирішальною.
А, до речі, про тиск штатів.
Сполучені Штати Америки відмовляться від посередництва між Російською Федерацією і Україною, якщо не отримають позитивної відповіді. Віце-президент Джей Ді Венс
І так, що ми маємо у підсумку? Якщо коротко, то у нас є мирний план від Трампа, і питань до цього плану більше, ніж достатньо. І ще у нас є капітальна невизначеність. На нас тиснуть Штати, і нас регулярно обстрілює Росія. І це так, якщо не нагнітать.
На болотах знову гаряче. Цього разу бавовна у Володимирській області Російської Федерації. Горить п'ятдесят перший арсенал ГРАУ. І не просто горить, детонує з усіма спецефектами.
Это что было? Что-то взорвалось очень сильно.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
У Центрі протидії дезінформації підтвердили, вибухнув п'ятдесят перший арсенал зі ста п'ятьма тисячами тонн озброєння.
Там зберігаються значні запаси артилерійських снарядів, ракет різного типу, включаючи «Іскандер», «Точка У», «Кинджал», боєприпаси до комплексів «Панцир С один», С триста, С чотириста, а також «Град», «Смерч», «Ураган».
Це один із найбільших складів, які має, чи то пак мало, Мінвбивство Росії. Росіяни терміново перекрили дорогу, евакуюють людей з довколишніх сіл, а снаряди розлітаються на відстань до десяти кілометрів. Місцеві кажуть, що перед вибухом чули дрон, і їх було як мінімум чотири, а хтось навіть бачив ракету.
Ё-моё, это в Барсово было. Ракета просто взорвалась там склад и все.
Але у Міноборони Російської Федерації дронів не визнають і кажуть, що це сталося нібито через порушення вимог безпеки під час проведення робіт із вибуховими матеріалами. Що знову курили, де попало? Коротше, п'ятдесят перший арсенал вибухав всю ніч. Ну і досі палає. За попередніми неофіційними оцінками знищено до вісімдесяти відсотків боєприпасів. І це ще не все. Одночасно загоряння і в Санкт-Петербурзі. Там раптово спалахнув склад на п'ятсот квадратних метрів. Повідомляли про загрозу вибуху через легко воспламеняющиеся вещества. Погодьтеся, на вогонь можна дивитися вічно, а особливо, коли він так ефектно палає на території Російської Федерації.